Миргородська громада знову переживає болючу втрату. Родина, друзі, побратими та небайдужі жителі зібралися, щоб віддати останню шану солдату Валерію Петровичу Рогочому, людині, що обрала захищати країну, коли перед нею постало найважче випробування. Народжений 11 січня 1999 року у Петрівцях, він зростав технічно обдарованим і працьовитим, мріяв про власну справу і мирне майбутнє для родини. Завжди усміхнений, добрий до людей, готовий прийти на допомогу. Таким його запам'ятали вдома. Закінчив Петрівцівську школу і у 2016 році продовжив навчання у Полтавському ПТУ номер 9. Там Валерій отримав фах токаря, а пізніше, у 2019 році, став частиною Збройних сил України. Армія стала для нього не тимчасовою сторінкою, а життєвою позицією. Серед військових його поважали за те, що спокійно брав відповідальність, не ховався за чужі спини і завжди тримав слово.
Колись в Спарті, коли мати провожала свого сина на війну, вона сказала: «Сину, повертайся, повертайся зі щитом або на щиті». На жаль, наш побратим Валерій повернувся на щиті, але він повернувся додому. Вічна, світла тобі пам'ять, друже, хай земля тобі буде пухом, і спостерігай з небес за нашою перемогою, і будь нам переможцем. Сьогодні ми маємо честь від імені мотопіхотного батальйону, від імені мотопіхотної сталевої бригади передати родині відзнаку орден честі, прапор нашої бригади. Немає більшої честі, ніж віддати свою душу за побратима. Валерій віддав за всіх нас свою душу, своє життя. Слава герою, слава Україні, вічна пам'ять!
Друзів і колег Валерія об'єднує спільний спогад. Він умів підтримати, вислухати, допомогти, не чекаючи нічого натомість. Однокласники та вчителі згадують, що ще в школі Валерій розбирав і лагодив усе, що потрапляло в руки. Завжди був надійною опорою для друзів, умів і підтримати, і розрядити напругу доречним жартом, коли було важко, але нікого не образити словом.
Він не любив бути в центрі уваги, але його присутність завжди відчувалася в його доброті, порядності, готовності допомогти.
Вчителі пам'ятають його як учня, на якого можна було покластися. Він не говорив багато, але в словах його завжди була правда, а в діях відповідальність. Саме ця внутрішня тиша і сила спокою привели його до Збройних сил України. Він зробив свій вибір чесно, гідно, як справжній патріот своєї батьківщини. Він віддав життя своє за те, щоб ми жили в мирі. Його вчинок – це приклад мужності, яка не кричить, а діє. Приклад тихої, але відданої любові до батьківщини. Колектив Петрівцівської гімназії в глибокій шані схиляє голови над його подвигом. Ми збережемо світлу пам'ять про Валерія в наших серцях. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
12 серпня 2023 року Валерій створив родину і переїхав жити у Гаркушинці. Був люблячим татом для сина Антона і турботливим чоловіком, який понад усе цінував дім, людей і Україну.
Дякуючи таким, як Валерій, сьогодні кожен з нас бачив свій ранок. Сьогодні кожен з нас має плани на життя, будує майбутнє та продовжує боротьбу з російським агресором за свою свободу. Тому прошу, щоб кожен розумів те, якою ціною ми сьогодні боремося. Слава Збройним силам, слава нашому земляку Валерію Рогочому, який віддав своє молоде, наголошую, молоде, безцінне життя. Тому що ціна свободи занадто важка і страшна, ця непоправна втрата. Також хочу звернутися до родини, це насамперед найважча біль для них. Це щохвилини, щогодини вони будуть згадувати свою рідну людину. Це рана, яка не заживе ніколи. Пам'ятаємо та цінуємо. Слава воїну, слава Україні!
5 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку життя героя обірвав ворожий обстріл. Майже рік військового вважали зниклим безвісти. Лише після обміну тілами та ДНК-ідентифікації стало відомо – серед загиблих Валерій.
Перестало битися серце щирого патріота, сміливого воїна, вірного побратима, сина, чоловіка, батька. Низький уклін і щирі співчуття родині.
Мамі Зінаїді Іванівні, дружині Діані та сину Антону. В наших серцях Рогочий Валерій Петрович навічно залишиться незламним героєм, який з честю виконав свій чоловічий, громадянський, військовий обов'язок. Ми ніколи не пробачимо ворогу і помстимося за кожну вулицю, за кожен населений пункт, за кожне передчасно обірване життя. Шановні присутні, віримо в перемогу. Слава Україні!
Прапор України як знак найвищої вдячності вручено дружині героя від імені Президента України та Верховного Головнокомандувача. Цей стяг утілює повагу країни до шляху її чоловіка, воїна, який не поступився принципами і виконав свій обов'язок до кінця. Поховали військового на Алеї Слави у Гаркушинцях, місці, яке повсякчас нагадує: свобода має надзвичайно високу ціну. Тут ім'я Валерія Рогочого відтепер стане частиною літопису громади, поряд із тими, хто так само став на шлях захисту і не повернувся з бою. Світла і вічна пам'ять герою.